Вибухів 5 було. Було гучно, ми проснулися від першого вибуху, проснулися й діти. Хлопчик 7 років і хлопчик 1 рік. Проснулися, почали плакати. Ми з чоловіком і з дітьми перейшли в коридор.
Ліфт не працює?
Ні, світла ж немає.
Ми комісія з обстеження.
Ми теж.
Ми хочемо зафіксувати.
Ну, тільки у мене тільки одне стекло.